Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходяться гравці команди «Сокіл» 2011-2012 роки. Отож, щойно завершилась друга півфінальна гра, в якій ваша команда зустрічалася з командою ДЮСШ 1. За підсумком двох матчів саме ваша команда приходить до фіналу. Вітаю, хлопці, вас, вашу команду, з тим, що ви змогли сьогодні докласти всіх зусиль і пройти до фіналу. Але сьогоднішня гра закінчилась нічиєю, тож розповідайте про свої емоції.
Мені сподобалася гра. Вона була дуже емоційною, були важкі перевороти, але ми змогли, ну, ми боролись та отримали бойову нічию.
Гра сподобалася, все виконали, що просив тренер, втримали рахунок і вийшли до фіналу.
Дійсно, на останній хвилині навіть поступалися, 4-3 було, але все ж змогли зібратися і забити. Хоча у вас була перевага в 3 м'ячі після першої гри, але вам сьогодні просто не хотілося програти, чи яке взагалі було завдання на сьогоднішній матч?
Ми не хотіли програвати цю гру. Нам було принципово не програти.
Тобто було головне в двох матчах перемогти. Скажіть, чим відрізнялися дві гри? Адже перша була повністю ваша перевага, 3-0, сьогодні вже була нічия. Чому сьогодні було важче грати?
Важче грати, тому що суперник більш налаштувався на нас, хотів помститися за першу гру та вперед.
Чи не було у вас побоювань, що зможете сьогодні упустити цю перемогу?
Ні, у нас не було побоїв.
Були впевнені в собі, так? Гаразд, ваш суперник у фіналі ще невідомий, це хтось буде з пари або Новатор 1, або фаворит Подільськ. Можливо, з кимось хотілося б більше зіграти, або на якогось суперника не хотілося б навпаки потрапити.
Без різниці, з ким грати. Ми маємо налаштовуватись на ігри та вигравати.
Зустрічалися вже так з цими суперниками в регулярному чемпіонаті, як з ними зіграли?
Ну, фаворит виграли 5-2, а новатор 4-0.
5-2, а новатор 4-0.
А, тобто вже перемагали ці команди, вже вони вам знайомі. Гаразд, то чи задоволені сьогоднішньою, от саме сьогоднішньою грою ви?
Мені здається, так, тому що ми боролися до кінця до останнього всі грали.
Але можна було зіграти краще, як ви вважаєте?
Ну так, звичайно.
Завжди є куди краще. Гаразд, як будете готуватися до фіналу?
Багато тренувань та підготовок.
Будете тактично розбирати свого суперника?
Так.
Гаразд, тоді дякую вам за спілкування, вітаю вашу команду з проходом у фінал і бажаю вдало підготуватися до гри.
Дякую.